Так, доброго всім дня. Ми сьогодні продовжуємо випуск наших відгуків про спеціаліста з вісцеральним та біоенергетичним масажем, що дає разуючий результат з лікування захворювань, які сучасна медицина лікує роками, а часом і все життя. І так, з нами зараз пацієнти Бориса Павловича Людмила за своїм чоловіком Миколаєм. Скажіть, скільки вам років, звідки ви, які проблеми зі здоров'ям вас привели на прийом до Бориса Павловича?
Ну, мені звати мене Микола. Мені вже майже 76 років. Приїхав я з проблем, я живу в Києві. Проблеми в мене спина, коліна. Була надірвана зв'язка на правому коліні, а ліве лічили ми і в Аксімеді, і так вже це продовжується до років, мабуть, 20 вже, мабуть. Після першої ж буквально процедури, яку зробили тиждень тому назад, спина абсолютно не болить, є тяжкість, але спина не болить. Ліве коліно не відчуваю, праве коліно ще залишилось трошки біль, на що я надіюся на другий сеанс, що ми це все справимо.
Які ще проблеми були у вас?
Ну, проблеми із шиєю, шийний позвонок, це теж Борис сказав, що підправить сьогодні.
Так, а з внутрішніми органами у вас все гаразд, да?
Ну, слава Богу, терпімо, скажімо так.
Зрозумів. Людмила, розкажіть, будь ласка, ви протягом кількох років, яких фахівців ви лікували, кожну зі своїх хвороб, скільки років ви приймали ліки з кожної хвороби. Розкажіть про це докладніше та поділіться з нами тими результатами, які ви отримали після першого сеансу Бориса Павловича. І розкажіть, будь ласка, які результати ви хотіли б отримати після сьогоднішнього наступного сеансу.
Значить, я хворіла, значить, у мене був постійно гастрит, признавали гастрит, і я це вже лікувала теж вже біля 10 років. Різними препаратами, таблетками, значить, гастроскопію, все, що мені проводили. І після першого сеансу з Борис Павловичем, значить, в мене желудок, буквально неділя пройшла, я не знаю, що таке болі, що таке тошноти, що таке состояние, що треба тільки на таблетках, цей, всякі смекти, все це все треба жменями пити таблетки. Я зараз це все в мене ушло. Потім колінні сустави. Колінні сустави теж були, була постійно на ліченні, на всяких процедурах, в оксимедах, там, в клініках. Вони всі, значить, всі робили фізіотерапії різні, ці всякі процедури. Зараз, на даний момент, в мене після сеансу болі ушли. Є ще остаточні, ну, так як сказав Борис Павлович, що це ще треба буде підліковувати, тому що воно так швидко таке запущене, не оцей. Це теж вже років даже біля 20 проблеми.
Да.
Ну, мені теж так 75 років. Так.
Ну, то 20 років ви лікуєте свої хвороби, да?
Тоді,
І
Да.
да, безрезультатно, зовсім безрезультатно.
безрезультатно.
На одних таблетках приблизно, і мазі, і таблетки.
Мазі і таблетки, да.
І все.
А крім того, це чув, плазмофорези вам назначали. Розкажіть, будь ласка, було це у вас таке?
Ну, фізіотерапію це разну, і магнітотерапію, цей плазму, форези, як ще там оці електро, теж що то пробивали током.
Електроакупунктура.
Культура. Потім ще, що давали мені уколи із моєї ж крові зроблені. Як там називається це зараз?
Плазму, вводили плазму
Возили плазму. Тоже результату
в коліно. Ну, так.
не було.
Результату не було. А тут після першого разу ви відчули себе.
Відчули, да, відчули, що я можу жити без мазі, без таблетки. Хоча б більше чувствується. Ну, при нагрузках, ну, дуже ж так ні.
І надіємося ще далі на поліпшення
Ну, тобто ви сьогодні прийшли на сеанс, ви бажаєте, ну, остальне, щоб ваші хвороби сьогодні, які у вас остались, перечисліть ще раз, щоб ви хотіли сьогодні.
Значить, осталася шия, це ж сосуди. Сосуди осталися і остаточні болі в суставі, коліна.
коліна.
Зрозуміло. Все, спасибо большое за інтерв'ю. Спасибо за відгук.